Добрий день, шановні колеги. Сподіваюсь, всі е, перебувають у безпеці в цей нелегкий час і всі мають е, можливість е, приєднатись до нашого ефіру і е, таким чином отримати е, інформацію необхідну, поставити свої питання, ну і е, долучитися до дискусії. Сьогодні у нас е, поки що е, перший досвід такого спілкування в мережі, спілкування в режимі онлайн. Е, якщо практика буде успішною, ми будемо розвивати і продовжувати таку е, практику спілкування, так би мовити, і е, сподіваємося, що такі ефіри стануть корисними, е, такі ефіри дозволять зняти низку питань, які е, постають дуже часто в роботі е, та взаємодії з нашою службою. Оскільки це перший досвід, ми хотіли би зупинитися на тих е, аспектах, які е, змінилися в роботі Державної служби експортного контролю за час вторгнення російського, на тих нововведеннях, які з нашою участю були внесені до нормативних актів, до нормативної бази, і, можливо, на певних практичних аспектах реалізації цих нововведень. Отже, перш за все, за активної участі Державної служби експортного контролю було ухвалено низку урядових рішень, якими суттєво спрощено ввезення товарів військового призначення для потреб оборони. Тут необхідно згадати, перш за все, постанову двісті сорок сім Кабінету міністрів, якою внесено зміни до низки постанов, які регламентують діяльність, пов'язану з міжнародними передачами товарів військового призначення. Ці зміни суттєво розширили чи фактично зняли повністю обмеження для суб'єктів господарювання у можливості долучитися до забезпечення потреб оборони. З прийняттям цієї постанови фактично будь-який суб'єкт господарювання має право звернутися до Державної служби експортного контролю з метою реєстрації його як суб'єкта здійснення міжнародних передач і в подальшому має право отримати дозвіл на імпорт товарів військового призначення для потреб оборони. Спрощено сам порядок проведення такої реєстрації. Наразі, відповідно до постанови, необхідно подати лише один єдиний документ – це заяву встановленої форми, І е, цей документ також можна подати в електронному вигляді з накладенням на нього кваліфікованого електронного підпису. Тобто не потрібно його подавати в паперовому вигляді. Більше того, е, цими постановами введено можливість реєстрації і проведення попередньої експертизи за групами товарів, що дозволяє суттєво спростити процес і, відповідно, під час попередньої експертизи визначити необмежену кількість товарів, які в подальшому будуть імпортуватися для потреб оборони нашої держави. Єдиним застереженням є, єдиною умовою фактично застосування такого спрощення є необхідність ввезення цих товарів для потреб Збройних сил України, правоохоронних органів, інших військових формувань, утворених відповідно до закону, чи тих суб'єктів, які відповідно до закону здійснюють боротьбу з тероризмом. Другим суттєвим нововведенням, яке запроваджено цією ж таки двісті сорок сьомою постановою, є, крім спрощеного порядку і відсутності необхідності отримувати повноваження на імпорт товарів військового призначення, є спрощення порядку отримання дозвільних документів на імпорт товарів. На сьогоднішній день постанова передбачає необхідність подання, знову-таки, лише заяви за встановленою формою, заповненої і підписаної кваліфікованим електронним підписом, та оригінала документи про гарантії, оформленої відповідно Збройними силами, іншими військовими формуваннями, правоохоронним органом чи органом, який здійснює боротьбу із тероризмом. Також необхідно пам'ятати про необхідність надання власних гарантій про передачу товарів виключно вказаним кінцевим споживачам. Зусиллями Державної служби експортного контролю фактично суттєво скорочені терміни опрацювання таких заяв. Ну, звичайно, якщо е, всі документи оформлені належним чином. Іншим моментом, який е, уряд запровадив, спрощуючи е, фактично ввезення товарів для потреб оборони і е, спрощуючи діяльність тих, е, хто займається волонтерською допомогою, це ухвалення постанови номер сто сімдесят чотири, якою врегульовано порядок ввезення окремих категорій товарів в якості гуманітарної допомоги. Постанова зазнала вже багатьох змін, але на сьогоднішній день вона працює, вона дозволила активно завозити в якості гуманітарної допомоги ті речі, які вкрай необхідні нашим оборонцям.
За результатами аналізу застосування цієї постанови Держконтролем було підготовлено і розміщено на нашому офіційному сайті детальне роз'яснення щодо порядку оформлення документів, які пов'язані з ввезенням товарів гуманітарної допомоги. І ми закликаємо всіх заходити на наш сайт. Наразі це розділ новини. Роз'яснення розміщувалося, якщо я не помиляюсь, дев'ятого червня в новинах. Подивіться, почитайте. Це може бути корисним, це може бути, це може значно спростити, скажімо, життя. Крім того, виходячи з вимог закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності, Держконтролем також підготовлено роз'яснення щодо застосування цього закону до тих звітів і документів, які подаються за підсумками здійснення міжнародних передач відповідних суб'єктами, які звертались до Державної служби експортного контролю. А саме ми на період воєнного стану не вимагаємо подання звітності, як це було передбачено особливими умовами виданих дозвільних документів. Проте зберігаємо можливість для тих суб'єктів, які готові оформлювати і подавати таку звітність, надавати її встановленим порядком. Інші, хто, на жаль, скажімо, в силу обставин, які склалися, не мають можливості подавати відповідну звітність, мають право чи обов'язок подати таку звітність протягом трьох місяців після закінчення дії воєнного стану. Крім того, говорячи про ті спрощення, які відбулися фактично з введенням воєнного стану, набула актуальності норма, визначена в частині другій статті другої Закону України про державний контроль за міжнародними передачами товарів військового призначення та подвійного використання, яка виводить з-під дії закону ввезення на територію України бронежилетів, касок та їх складових для потреб Збройних сил, правоохоронних органів, інших військових формувань, які е, здійснюють боротьбу з тероризмом відповідно до закону.
Таким чином, єдиним документом, який необхідний для оформлення імпорту таких товарів під час митного оформлення, є оригінал документу, який підтверджує, що товари призначені саме для потреб вказаних суб'єктів. Це може бути сертифікат кінцевого споживача, оформлений відповідно там, Збройними силами, чи правоохоронним органом, чи іншим суб'єктом. І в такому випадку дозвіл Державної служби експортного контролю на імпорт таких товарів не потрібен. Цікаве питання, з яким ми неодноразово стикалися під час практики нашої, да, це ввезення бронежилетів для собак. Як виявилось, є і така, такий захисний елемент, який оберігає наших помічників чи помічників наших захисників, і є досить великий попит на такі бронежилети. Що ж, нам залишається лише сказати, що схема є єдиною для всіх бронежилетів, оскільки законодавство не розрізняє бронежилети для людей чи бронежилети для тварин. Якщо цей бронежилет виготовлений за військовими стандартами, забезпечує рівень захисту три і вище від, за стандартом ен ай джі, то фактично його ввезення можливе за наявності відповідного сертифікату кінцевого споживача без отримання відповідного дозволу від Державної служби експортного контролю. Що стосується м, тих аспектів, які е, безпосередньо пов'язані із роботою служби. На сьогоднішній день служба працює в режимі фактично двадцять чотири на сім. Для забезпечення потреб оборони в першу чергу, але безумовно ми продовжуємо розглядати і ті заяви, які стосуються експорту, оскільки експорт є важливою складовою фінансової стабільності і безпеки нашої держави. Єдине, що ми закликаємо всіх одразу ставитися з розумінням, що відносно того, що в першу чергу розглядаються все ж таки заяви, які пов'язані із забезпеченням потреб оборони, із імпортом озброєнь, захисних засобів та іншої амуніції, яка необхідна для наших захисників. Друге питання, яке також необхідно враховувати, подаючи документи на експорт, що перевага буде надаватися в будь-якому випадку першочерговому забезпеченню потреб Збройних сил України. Відповідно, дозвіл на експорт може бути товарів військового призначення може бути наданий виключно в тих випадках, якщо такі товари не становлять інтересу чи не становлять потреби для наших захисників, для наших Збройних сил.
І в цьому контексті ми би хотіли рекомендувати попередньо, з метою економії власне часу, скорочення часу розгляду звернень відповідних, отримати від Міністерства оборони перед тим, як подавати документи до нашої служби, отримати від Міністерства оборони підтвердження, що дані товари не становлять інтересу для наших Збройних сил і е, не потрібні їм для е, потреб забезпечення нашої оборони. Другим важливим моментом опрацювання заяв на експорт є е, безумовне забезпечення чіткого і зрозумілого кінцевого використання. Ми не можемо дозволити собі, щоб наші товари будь-яким чином зміцнювали військову міць агресора чи його сателітів. Тому ще на рівні, на етапі підготовки відповідної заяви і відповідного звернення ми закликаємо вас проводити ретельний аналіз кінцевого використання заявленого, визначати можливі ризики і, відповідно, реагувати так, як ми завжди закликали це робити, шляхом звернення до державних органів України, шляхом перевірки інформації, яка надається імпортерам та кінцевим споживачам. Що стосується роботи нашого інформаційно-комунікаційного сервера чи інформаційно-комунікаційної системи, які ми ну, намагалися запровадити до вторгнення, зробили максимальну кількість кроків до впровадження, навіть почали тестову експлуатацію. Наразі тривають технічні роботи, пов'язані з певними е, технічними ускладненнями, які також були спричинені е, російською агресією. Ми сподіваємося найближчим часом відновити доступ заявників до е, цієї системи і продовжити створення тих механізмів, які спростять життя, які дозволять звертатися і спілкуватися із нашою службою, не виходячи, не, не залишаючи, власне, приміщення вашої установи чи робоче місце не залишаючи. Будемо сподіватися, що найближчими тижнями ця робота дасть свої плоди, і ми зможемо повноцінно відновити експлуатацію, принаймні тестову експлуатацію інформаційно-телекомунікаційної системи. Дуже часто, до речі, до нас звертаються із питанням щодо реєстрації благодійних фондів, оскільки З певних ситуацій чомусь робиться висновок, що благодійний фонд не є суб'єктом господарювання. От. Але е, на сьогоднішній день ми виходимо із того, що потреба в забезпеченні Збройних сил перед, е, передбачає необхідність реєстрації також благодійних фондів, які здійснюють ввезення е, товарів, необхідних для потреб оборони. Е, Тим більше, що ці благодійні фонди від свого імені укладають зовнішньоекономічні договори, від свого імені здійснюють господарську діяльність. Так, ця діяльність не спрямована на отримання прибутку, але, тим не менше, це господарська діяльність. Відтак, служба експортного контролю реєструє благодійні фонди у якості здійснення, у якості суб'єктів здійснення міжнародних передач товарів, надає їм відповідні дозвільні документи. Всі, напевно, чули про те, що е, благодійний фонд «Повернись живим» отримав реєстрацію, отримав право завозити товари військового призначення. Також е, благодійний фонд Сергія Притули е, працює через отримання дозвільних документів із нашої служби, низка інших фондів. Тому, якщо ви відчуваєте в себе можливість сприяти потребам оборони, якщо ви маєте таку можливість і бажання, ми запрошуємо вас до нашої служби звертатись, отримувати реєстрацію, отримувати дозвільні документи і робити спільну справу посилення нашої обороноздатності, посилення нашої держави. Власне, що стосується прийому документів. Ми відновили прийом в повному обсязі документів і видачу їх, як це було до вторгнення, але розуміючи ті проблеми із логістикою, які виникли в країні на сьогоднішній день, в будь-якому випадку готові розглядати інші формати роботи, інші формати отримання документів, їх надання, але просимо вас не забувати звертатися із цими питаннями і обґрунтовувати необхідність застосування якихось інших форм чи отримання, чи подання документів. Ми відкриті до подальшого спрощення чи подальшого удосконалення тих механізмів і заходів, які здійснюються службою. Відкриті до пропозицій. Сподіваємося до того, що е, ті, хто безпосередньо здійснюють міжнародні передачі, подадуть якісь ідеї, якісь пропозиції щодо подальшого вдосконалення системи експортного контролю. І е, найближчим часом ми е, зможемо їх втілити в нормативні акти, втілити в практику діяльності служби. Тому будемо е, чекати від вас пропозицій, будемо чекати від вас е, якихось побажань до нашої діяльності. Закликаємо, ще раз закликаємо звертатися до служби із питаннями, із пропозиціями. Ми відкриті до діалогу. Я думаю, що для е, ознайомчого, так би мовити, ефіру інформації більш ніж досить на сьогодні. Тому поки прощаюсь, чекаю, що е, буде е, від вас е, надходити відгук, будуть надходити запитання для нових ефірів. Ми готові працювати для вас. Дякую всім за увагу. Всім залишатися у безпеці. Бажаю всім нам перемоги над ворогом. Слава Україні!